Привіт усім. Закончив я сьогодні наконец-то кузню. Ну як, относительно закончив. Зробив те, що хотів, тобто накриття для молота, для горна, для муфілі. Це таке вийшло. Накрив її повністю, але сторони зашивати буду не повністю, тому що хочу, ну, щоб менше дихати гадостями, всяким нікелем, прочою фігньою. Тобто вона була тільки частично закрита. Сьогодні якраз дощ хороший пройшов, ливень, показало, що ніде не попадає ні на муфель, ні на горно, ні на молот. Тобто я задоволений. Це таке я зробив. Велика благодарність бродягі, який мені допоміг із цим фінансово. Є такий чоловік, дуже хороший. Він мені допоміг це все зробити. За два дні це таке я розварив, сам усе зробив повністю. Таке накриття. Кузня невеличка, але мені цього хватить. Для одного, в мене не підприємство. Мені з головою хватить цього всього, скажімо так. Ще тут звариться столичок, отсюда і по той уголочок для тисків. Тому що є такі здорові тиски, в яких закручувати. Вони сюди стануть. І, в принципі, це і вся кузня. Це включатель молота, виведений сюди. Молот, коли треба, я клац, включив, виключив молота. Це таке. Ну, пішли подивимося у майстерню. Покажу вам обзор. Така в мене майстерня, теж вона невелика. Це буржуйка стоїть по центру. Буде мене гріти зимою. Це таке, почнемо з чого. Частотник стоїть, це на гріндер частотник. Це частотник на молота стоїть. Гріндера, я думаю, бачили, колись показував. Уже більше року служить, вірою і правдою. Такий гріндер у мене. На нього лента стає тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот. Також і контуровка є, до нього і контактне колесо. Витяжка така примітивна, але тягне добре, під столом стоїть, воно апараті ще ціле. А на тій стороні мішок прив'язав, та і все, ну в мішок все дує. І проблем нема. Мішок потім відв'язав, викинув, та і все. Лент, звісно, куча, це ще не всі. У мене ще штук сто їх валяється, у мене їх капець як багато цих лент. Це в мене плоскошліф під гріндер. Під нього воно плита лежить від плоскошліфа.
Дальше що у нас? Ленточний лобзик, чи яке пила ленточна, який ще називаються. Ейнхель купив собі. Плашки розпускати на накладний монтаж, та там таке, що лишнє відрізати від рукояті. А ось ще ленти висять. Хе-хе. Наждачок невеличкий. Такий для поліровочки. Паста джі десять, якою я заканчую фініш, полірую молочко. Ну, полочка, як завжди, тут куча, куча всякого, всякої всячини, куча, дуже багато. Всього валяється, місця не хватає всьому, звісно. Капець не хватає. Мій любимий магнітофон, ресівер, дві колоночки Айва по сто, бля, для музички. Бормашинка, в мене їх дві, десь ще одна валяється, не знаю, де вона. Тоже китайська простенька. Сверлілочка невеличка. Хотілося б більшу, ну, в принципі, хватає і цієї з головою сверлілочки. Тут що у нас? Фен. Феном обично я грію кайдекс або А Б С пластик, шуруповерти. Заточний мій станочок для заточки. Дві коробочки з камнями для заточки, там алмази лежать. Теж їх там тринадцять чи чотирнадцять штук, багато теж камней. Краска для шкіри, клей, сверла, ручки. Мої нові ножни на телефон. Один хороший чудовий майстер мені зробив такі ножни на мій телефон. По темі. Дуже красиві ножни вийшли. Телефон пристьобується в них в бампері. Все продумано. Така робота. Що вам ще показати? Така чудова книжка. Справочник по інструментальним сталям. Дуже інтересна книжка. Дуже інтересна. Тут є всі абсолютно сталі термічка. Всі. Немає тільки однієї сталі Х дванадцять М Ф. Ось вон, а тут дванадцять М Ф ось написано. Але немає Х дванадцять М Ф. Тут, правда, Р дванадцять М Ф. Це мій справочник по термічці. Тут моя термічка. Отдельно це другий справочник мій.
Це якось отак. Ну, все, трошки робіт лежить. Дороблю ці роботи. Тут у нас такий фултан. Вчора чи позавчора, позавчора слісарив на ріжучій кромки D тридцять сім, шістдесят дві одиниці, далі сорок Х тринадцять, Ш Х п'ятнадцять і опять сорок Х тринадцять. Такий апарат вийшов. Чудненький. Він вже замовлений. Забрали його сьогодні. Пчак ще вільний. Ще мало хто дивився на нього. Те саме D тридцять сім з такими хмарами. Прекрасний буде. Пчаки ніколи не робив, рішив перший раз попробувати, так от нефиг делать. Ідеї є, як його зробити, ну побачу, як я його зроблю, що з цього вийде. Може вийде не до пчак, скажімо так. Ну, а це трудяшки мої. Вже потермічені. Завтра почну слісарити. Тож їх тут шість штук, всі вони замовлені. Вільного нічого немає. Потім це все дороблю. Тут у мене шість, сім, вісім і там ще одна полоска лежить, дев'ять ножів треба доробити. Тоді щось будемо кувати, якусь трансляцію включу в Ютубі. Щось откуєм, якийсь дамаск, щось придумаємо. Я вже там зарисовки кидаю, що кувати, як кувати. Щось придумаю. Не знаю, що ще, чесно кажучи. Це якось так. Внизу куча хімії. Соляна кислота, азотна кислота, хлор заліза, проча, проча така фігня. Тут у мене брусочків куча, ветушь. Це у нас стабілочка всяка. Тут отакі брусочки, там дуб морьоний, сувелі, капи. Куча всякої всячини лежать. Воно й контактне колесо від гріндера. Оце така у мене майстерня. Все, далі будемо працювати, щось видумати. Дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, миру над головою.